Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ і поглянемо з вами на нові акції та знижки, які вже розпочнуться 26 листопада. Це знижки і акції для всіх покупців. Я всім вдячна, хто мене дивиться, пише мені коментарі та ставить вподобайки. Всім приємного перегляду! Знижка буде на ось таку сардину від своєї лінії у томатному соусі 240 грамів і акційна ціна 46,70. Також буде знижка на сардину з додаванням олії від своєї лінії і акційна ціна 45,90. І сардина бланшована в олії від своєї лінії 240 грамів 48,10. Знижка буде ще на ось таку скумбрію від своєї лінії з додаванням олії 240 грамів і акційна ціна 54 гривні. Знижка буде на ось такий виріб фаршевий ковбасний ряд новомиргородський напівкопчений. Вага 420 грамів і акційна ціна 46,50. Знижка буде також на ось таку ковбаску від своєї лінії м'ясна лавка губернаторська. Вона сиров'ялина і ціна за кілограм 349. Також буде знижка на ось такий сир напівтвердий салямі пластинами в упаковці 135 грамів і акційна ціна 56. І сир напівтвердий Радамір пластинами в упаковці вже 150 грамів і акційна ціна 64 гривні. І також буде знижка на сир напівтвердий Гауда і Радамір. 200 грамів вже пакування і акційна ціна 77. Знижка буде з 26 листопада на ось такий йогурт Молокія, білий густий, безлактозний, 2,5% жирності, 300 грамів і акційна ціна 26,50. І Молокія йогурт білий густий, 1,6% вже жирності, 26. І йогурт Молокія білий по-грецьки, 8% жирності і акційна ціна 31 гривня. Знижка буде на сир кисломолочний від своєї лінії, 5% жирності, вага 350 грамів і акційна ціна 58. І 9% жирності від своєї лінії також сир кисломолочний і ціна 65.
Ще знижка на ось таку сметану, щоденний збір 20% жирності, пакування 200 грамів і акційна ціна 26,50. Знижка буде з 26 листопада на ось такі пельмені мішутка. Мішутка з м'ясом індички, пакування 650 грамів і акційна ціна 102 гривні 90 копійок. Також знижка на мішутку з м'ясом телятини, але вже пакування 450 грамів і ціна 81 гривня. І мішутка пельмені філейні 650 грамів і ціна акційна 94 гривні. Також буде знижка на фарш. Ось від своєї лінії домашній охолоджений. Чомусь я його не бачу, але знижка з 26 листопада буде. Пакування 500 грамів і акційна ціна 112. Знижка буде на ось такий лосось Норвін, свіжоморожений філе без шкіри, пакування 340 грамів і акційна ціна 282 гривні. Крабові палички будуть також зі знижкою. Водний світ, сніжний краб, охолодження, 200 грамів пакування і акційна ціна 51 гривня 50 копійок. Знижка буде на шоколад від Рошен молочний, різні начинки, молочна начинка, полунична начинка, карамельна арахісна, вага різна 85, 90 і 100 грамів, а ціна однакова акційна 36,90. Далі з вами поглянемо знижки на чай та каву. Знижка буде на ось такий чай чорний, Мономах, заварний, шипшина та пелюстки квітів 80 грамів і акційна ціна 48,90. Також буде знижка на ось такий чай чорний Мономах. Він чорний з ягодами і пелюстками квітів. Так, 25 пакетиків і акційна ціна 28,70. Чай чорний, заварний, Мономах, листовий з бергамотом 80 грамів і акційна ціна 46,90.
Почалася історія справжньої.
Чай чорний Мономах 45 пакетиків і акційна ціна 36.
Зміцнення імунітету.
І чай чорний Мономах з ароматом бергамоту 45 пакетиків і ціна 36.
Нескафе, кава розчинна, сублімована з густою пінкою, еспресо 150 грамів і акційна ціна 288. Також знижка буде на Nescafe Gold, кава розчинна сублімована 280 грамів і акційна ціна 382 гривні. І Nescafe Gold, кава розчинна сублімована 200 грамів 282 гривні 50 копійок. Знижка буде на папір туалетний «Сніжна панда». Ось 4 штуки в упаковці і акційна ціна 46. Знижка на ось таку зубну пасту Parodontax свіжість, м'ята та евкаліпт 50 мл об'єм і акційна ціна 45. І паста зубна Parodontax XL 100 мл об'єм і акційна ціна 82 гривні 90 копійок. Це ще не всі акції, які розпочнуться 26 листопада для всіх покупців. Чекаємо повний анонс, а далі хочу показати вам знижки для власників картки АТБ. Знижка буде на ось таке молоко згущене, варене, нежирне від своєї лінії «Іриска» 500 грамів і акційна ціна 60 гривень 50 копійок. Знижка буде на ось таку томатну пасту від своєї лінії 250 грамів пакування і акційна ціна 26. Знижка також буде на ось такі цукерки від своєї лінії «Кокос в глазурі» і ціна за 100 грамів 17,40. Знижка буде ще з 26 листопада на ось таку сметану «Молокія» 15% жирності, 370 грамів і ціна акційна 39. Ще знижка буде з 26 листопада для власників картки АТБ на ось таку вірмішель швидкого приготування від своєї лінії. Смак яловичини, грибів, курки, 60 грамів вага і ціна однакова 8,90, тобто 9 гривень. Також буде знижка з 26 листопада на ось таке асорті фруктово-горіхове від своєї лінії, вага 125 грамів і ціна акційна 40 гривень. Знижка буде ще на ось такий напій кавовий «Маккофі», лісовий горіх смак. 10 пакетиків в упаковці і ціна акційна 40 гривень.
Знижка буде ще на ось такі цукерки Любімов. Молочний мигдаль у молочній глазурі 100 грамів і ціна акційна 68. Знижка буде ще на ось такий сирний плавлений вершковий продукт 160 грамів. Розумний вибір і ціна акційна 19,90. Знижка буде на ось таку ікорку Веладі з копченою форелью в склі, вага 160 так, грамів і ціна акційна 47,50. Знижка буде ще на ось такі малесенькі корнішончики солоні. Розумний вибір, вага 350 грамів і ціна акційна 50. Знижка буде ще на ось таку водичку, питна негазована і сільна газована. Об'єм 1,5, розумний вибір і ціна акційна 12,60. Знижка буде ще на ось таке мило туалетне Дуру. Зелений чай 5 штук по 80 грамів і ціна акційна 80. Знижка буде ще на ось таку губку блиск чорна сільвер для взуття і акційна ціна 32 гривні 50 копійок. І також буде знижка на ось таку фарбу відновлювач чорна сільвер і акційна ціна 76. Знижка буде ще на ось такі колготки жіночі від своєї лінії Classic 40 дент в асортименті і ціна акційна 50. Знижка буде на ось такий засіб для прання Grünwald, об'єм 2 літра 100 мл і ціна акційна 92 гривні.